Ніжна пісочна основа, аромат вершкового масла і легка кислинка сметанної глазурі. Ловіть рецепт. У ємність розбиваємо одне яйце, додаємо 4 столові ложки цукру, збиваємо до його розчинення, вливаємо 100 г розтопленого вершкового масла або маргарину, перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку розпушувача, поступово всипаємо 1,5 склянки борошна і гарно збиваємо. Досипаємо борошно поступово, щоб тісто стало густішим, але робимо це так, щоб його не забити. Замішуємо наше тісто спочатку лопаткою, потім вимішуємо вручну. Воно має бути щільним, але м'яким на дотик, бо це основа нашого пирога. У змащену олією форму ми розподіляємо тісто рівним шаром. Нарізаємо яблука тонкими скибочками і викладаємо їх на нашу основу. Можна покласти будь-яке варення, ягоди або фрукти. Додаю трошки цукру за смаком, ягоди червоної смородини, або можете покласти і будь-які інші ягоди, щоб була легка кислинка і гарний колір. Готуємо сметанну заливку. У мисці змішуємо 300 г сметани і 300 г грецького йогурту або просто 500-600 г сметани. Додаємо 5 столових ложок цукру або цукрової пудри. Гарно все перемішуємо. Додаємо одне яйце та всипаємо 1 столову ложку борошна. Це допоможе краще триматися на начинці. Збиваємо до однорідності, вливаємо нашу сметанну масу на пісочну основу і рівномірно її розподіляємо. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 35-40 хвилин. Пиріг тримає форму, але такий м'який всередині. Дочекайтесь повного охолодження та насолоджуйтесь. Дякую, що були зі мною. Спробуйте цей рецепт і ви отримаєте справжнє задоволення. Не забудьте підписатися та залишити лайк.